Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут ви можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо про реєстрацію за місцем проживання. Доброго ранку, Олександре Вікторовичу. Запитання від нашої слухачки Вікторії. Вона розлучилася з чоловіком, він тепер живе окремо, квартира належить їй, батьки подарували. Чи може вона виписати колишнього чоловіка без його згоди?
Доброго ранку. Ну, я хочу сказати, що ЖЕК його не зможе виписати без рішення суду. Для того, щоб таке рішення отримати, він повинен не проживати більше шести місяців в квартирі, і це повинно бути засвідчено трьома актами з проміжком в два місяці. Такі акти складає ЖЕК, і до цього можливо долучити своїх сусідів, які своїми там підписами також можуть засвідчити, що ваш колишній чоловік не проживає в цій квартирі. І коли ви отримаєте таке рішення суду, то ЖЕК, звичайно, за рішенням суду випише вашого чоловіка. Але, на жаль, без рішення суду він не має права цього робити.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два.
Реклама.
Допомога абсолютно безкоштовна.
Реклама.
А ми ж повертаємося до нашої розмови. Родина Романенків придбала квартиру, є договір куплі-продажу, зроблено право власності на нового господаря, але попередні власники не бажають виписуватися. Що робити? Подавати до суду?
Хочу сказати, що в даному випадку вам до суду звертатись не обов'язково, оскільки відповідно до порядку реєстрації місця проживання та місця перебування фізичних осіб в Україні, зняття з реєстрації на підставі припинення права користування житловим приміщенням у зв'язку з відчуженням права власності здійснюється за заявою нового власника. Тобто ви подаєте заяву до ЖЕКу за місцем проживання і колишнього господаря повинні зняти з реєстрації.
Чи може ЖЕК відмовити у проханні прописатися до квартири або ж виписатися з неї, якщо є борги по квартплаті?
Це дуже поширена практика, коли людина звертається до ЖЕКу з будь-якого питання. Це може бути прописка, виписка, отримання довідки форма три. І якщо у людини є борги, то, звичайно, житлово-експлуатаційні контори, вони намагаються спочатку використати цю ситуацію для того, щоб людина сплатила цей борг. Дії ЖЕКу в даному випадку незаконні, оскільки вони все одно повинні видавати довідки, прописувати, виписувати людей. Які варіанти дії в такому випадку можливі? Це, по-перше, можна звернутися з заявою до прокуратури з письмовою скаргою на дії ЖЕКа. Прокуратура повинна відреагувати, але хоча теж Як кажуть, не завжди воно спрацьовує. Іноді прокуратура дає відповіді, там звертайтесь до суду, ну це поодинокі випадки, а в принципі прокуратура має відреагувати. ЖЕК, звичайно, вам видасть всі ваші довідки і пропише або випише людину. Варіант другий, саме якби надійний, але в часі він більш тривалий, це звернення до суду. Справа ця майже безпрограшна, і суд однозначно винесе рішення на вашу користь. І скаргу до прокуратури, і позов до суду ми можемо вам допомогти написати в нашій громадській приймальні.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Реклама.
Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою Київ, вулиця Коперника, двадцять три. Попередній запис за телефоном п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два. Також додам, що всі консультації абсолютно безкоштовні.
Реклама. Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об одинадцятій десять.